О, що ти робиш? Ні-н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 і.
Це капець.
Мам, ні! Ану, кажи, що робив з Мей-Мей.
А хто це?
Мейлін Лі, ось стоїть.
Я напишу заяву в поліцію. Скільки тобі? 30?
А мені 17.
О, ось, ось, ось що буває, коли цілими днями курять наркоту. Це невинне, чисте дитя. Як смієш ти задурювати мої голову? Мам, ні!
Що?
От крисонута.
Ця крамниця утратила одну з найвідданіших клієнток. Ох, як добре, що я вчасно дізналась. Цей дегенерат до тебе більше не наблизиться. Скажи, ти не хочеш мені ще щось розповісти? Та ні, усе клас!